Для того, щоб завантажити новий матеріал в електронний репозитарій, необхідно бути зареєстрованим користувачем та мати відповідні дозволи, надані адміністратором. Якщо ви зареєстрований користувач і маєте такі дозволи, здійсніть вхід в систему, натиснувши на кнопку «Вхід» у правому верхньому куті. Оберіть меню «Мій архів матеріалів». Відкриється форма входу. Введіть адресу електронної пошти та пароль. Відкриється сторінка «Мій архів електронних ресурсів». Натисніть на кнопку «Відправити новий матеріал». З випадаючого списку зібрань оберіть зібрання, в яке ви бажаєте відправити матеріал, натисніть кнопку «Далі». Відкриється майстер по відправленню матеріалу, що включає декілька кроків. Перший крок – це введення короткого опису матеріалів, що стосується авторів, назви, дату випуску, видавця, якщо примірник даного матеріалу існує в друкованому варіанті, та мови матеріалу. Наступним кроком є розширений опис, завантаження файлів, перевірка введених даних, надання згоди на ліцензію розповсюдження матеріалу та фінішний етап перевірки завантаження матеріалу. Розглянемо відправку матеріалу на деякому прикладі. Спершу необхідно ввести авторів у форматі прізвище та ім'я. Якщо матеріал має декілька авторів, натисніть на кнопку «Додати ще». З'являться нові поля, які потрібно заповнити прізвищами та іменами додаткових авторів. У поле «Назва» введіть основну назву матеріалу. Якщо матеріал має будь-які альтернативні назви, наприклад, іншою мовою, введіть їх в поле «Інші назви». Будь-який матеріал повинен мати дату випуску, принаймні рік. Якщо це періодичне видання, необхідно вказати місяць і, можливо, день. Поле «Видавець» введіть назву видавця друкованого примірника цього матеріалу.
Поле цитування введіть стандартне посилання на раніше виданий примірник. Якщо видання належить до якоїсь серії, має номер, введіть їх відповідні поля. Якщо матеріал має будь-які ідентифікаційні номери або коди, наприклад, ISSN, ISBN або затверджений якимось наказом, введіть їх у відповідне поле. Допускається одночасне використання кількох полів. Оберіть тип матеріалу. Це може бути анімація, стаття, книга або її розділ, навчальний об'єкт, зображення, презентація, музичний або акустичний запис, відеодокумент або програмне забезпечення. В даному випадку ми маємо справу з книгою. Оберіть мову основного змісту матеріалу. Якщо потрібної мови немає у списку, оберіть іншу. Якщо зміст матеріалу не залежить від мови, наприклад, якщо це набір даних або зображення, будь ласка, оберіть НА. Натисніть кнопку «Далі». Другим кроком відправлення матеріалу є заповнення розширеної характеристики, введення ключових слів, короткої анотації, спонсорів або грантів, що надали можливість створення цього матеріалу, і додаткового опису або коментарів до матеріалу. Ви можете заповнити довільну кількість полів, непотрібні поля можна залишити пустими. Натисніть кнопку «Далі». Третім кроком відправлення матеріалу є завантаження файлу. Натисніть кнопку «Оберіть файл» і з діалогового вікна завантажте файл з вашого комп'ютера. Відкриється вікно «Перевірка відправлення матеріалу». Щоб прикріпити декілька файлів до матеріалу, натисніть на кнопку «Додати ще один файл». До кожного файлу можна ввести короткий опис його вмісту.
Система електронного репозиторію автоматично розпізнає тип файлу, що завантажується. Якщо тип визначений автоматично, ви вважаєте неправильним, його можна змінити, натиснувши на відповідне посилання. Після завантаження всіх необхідних файлів і перевірки їхнього вмісту натисніть кнопку «Далі». Третім кроком є перевірка заповнення правильності даних. У разі необхідності зміни даних або завантаження ще одного файлу натисніть кнопку «Правка» або «Додати файл». У разі, якщо всі поля заповнені правильно, натисніть кнопку «Далі». Відкриється сторінка з ліцензією на розповсюдження матеріалу через архів електронних ресурсів. Якщо ви погоджуєтеся з ліцензією, архів буде відкритий для загального доступу. Якщо ви не погоджуєтесь з ліцензією, матеріал не буде вилучений з репозиторію, але буде доступний для перегляду лише автору, тобто тому, хто завантажив матеріал. Відправка матеріалу завершена. Тепер матеріал проходитиме робочий процес рецензування адміністратором групи. Якщо адміністратор визнає, що всі ваші поля заповнені коректно і матеріал відповідає політиці розділу, він буде висвітлений на сторінці колекції, яку ви відправляли матеріал.